Всім привіт! Хапай авто на зв'язку. Сьогодні хочемо вам представити ось такий чудовий футуристичний електрокар Mitsubishi i-MiEV. Автомобіль дуже комфортний та практичний у місті, а також на недалекій дистанції. Батарейка в даному автомобілі 16 кВт, що дозволить проїхати близько 120 км. По кузову автомобіль в чудовому стані, без жодних зауважень. Перейдемо у салон. По комплектації в даному автомобілі така гарна мультимедіа з камерою заднього виду, кондиціонер, підігрів сидінь, повний електропакет, сидіння в чудовому стані. Задній ряд також без жодних зауважень. Автомобіль 2011 року випуску з пробігом всього 100 тисяч кілометрів. Даний автомобіль можна купити як і за повну вартість, так і у лізинг. Завітайте, Пасічна 127, Хапай авто. Всім гарного дня!